Вони втілення сміливості та стійкості. Українські захисники та захисниці з 2014 року мужньо обороняють рідну землю від російських загарбників.
Служу з 2011 року. Рішення прийняте свідомо, бо в нас все покоління вже третє військових, в мене тато військовий, син вчиться зараз в військовому ліцеї, тому ми мусимо служити, захищати.
Після наступу ворога, буквально до місяця часу, прибув на комісію особисто медичну. От, пройшов ВЛК і з 9 квітня я вже був в Збройних силах.
До Дня Збройних сил України, який відзначає щорічно 6 грудня, військових Тернопільщини привітали та відзначили.
Дякую за службу і святом. Україна була, є і буде. А Збройні сили – це надійний вплив, надійний ричаг, надійний захист нашої країни, нашого суверенітету і незламності. І сьогодні, каже, величезна хвала, честь тим, хто взяв зброю в руки і захищає нашу рідну неньку Україну.
Своїм побратимам в цей день захисники та захисниці бажають найголовнішого.
Саме основне – це в такий день, це святковий день. Це настрою, бойового настрою, наснаги. От. І вірити в перемогу. Перемога завжди буде за нами, тому що ми боремося за свою землю і боремося за свої сім'ї, за свій народ.
Всім бажаю скорішої нашої перемоги, миру, щоб всі наші мрії збувались, щоб нам було кого захищати, але не було від кого.
З Днем Збройних сил України! Дякуємо за те, що бороните і відвоюєте кожен сантиметр української землі, і за те, що ми в тилу маємо змогу жити і працювати.